Приїхав Нісанчик. Жаліються, цілу хвилину дві треба маслати, щоб завести. Нема тяги, не їде, трактори обганяють. Я кажу, то турбований, прості форсунки перевірили добре, турбіна нагнітає, насос подох. Як зробити? Щоб насос зняти, я мастила каблуки, 2 дні треба коло того піцькати. Взяв, обдурив техніку, підключив, доштукував доповнительний насос на 3-4 бари. Підключив постійно, ну як постійно, підключив до маси, ой, до плюса на фішку, що на клапан, де на насос простий, Лукас. І підключив масу до акумулятора. Коли включається зажигання, включається насос, зразу накачує. Машина заводиться з півтика, дурі має, дай дорогу. Це для тих, хто не хоче міняти насос, доїжджати до кінця, то можна цього доштукувати і всі проблеми закінчаться. Ну і возити на всякий випадок ще один такий, не знати якої якості він, бо це дешевший.